Липень в Україні відзначився спекою та температурними рекордами. Зокрема, у Чернігівській області з 12 по 14 липня та 17 липня були побиті абсолютні показники всіх минулих років. До прикладу, 14 липня видалося найспекотнішим. Температура на стовпчиках у затінку сягнула позначки у 36 градусів. При цьому попередній рекорд для цієї дати було зафіксовано у 2021 році. Тоді повітря нагрілося до 33,9 градуса. Спека цими днями була пов'язана з переміщенням сухих та теплих повітряних мас з південного заходу, а саме з півночі Африки. За словами чергового синоптика Чернігівського обласного гідрометцентру, вже найближчими днями нам слід очікувати зниження температури. Вночі вона буде коливатися у межах 13-18 градусів, а вдень підніматиметься до 25-30 градусів за Цельсієм. Станом на 18 липня вода в Десні в районі Чернігова прогрілася до плюс 28. По всій області до 20 липня збережеться надзвичайний рівень пожежної небезпеки, окрім Семенівської громади. Там він класифікується як високий. Як зазначають у Чернігівському гідрометцентрі, така спека не є аномальною для нашої області.
14-15 липня, наприклад, у 2021 році було 33,9 і 35,1 відповідно. Це нормально.
Також зазначимо, що 18 липня очікується короткочасний дощ, місцями значний з грозою та шквалами вітру 15-20 метрів на секунду.